Доброго благословиного дня, святе письмо на кожен день. Івангелія від Іоанна, 21 глава, з 15 по 25 вірш. Одного разу явився Ісус учням своїм після Воскресіння з мертвих і говорить Симону Петрові. Симоне Іонин, чи любиш ти мене більш, ніж вони? каже йому Петро: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе, говорить йому Ісус, паси ягнят моїх. Говорить йому знову вдруге, Симоне Іонен, чи любиш ти мене, говорить йому Петро. Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе, говорить йому Ісус. Паси овець моїх, говорить йому втретє. Симоне Іонен, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що втретє, спитав його, Чи любиш ти мене? І сказав йому: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе, говорить йому Ісус, паси овець моїх. Амінь. Амінь, кажу тобі, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів, коли ж постарієш, то простягнеш руки свої, і інші тебе підпереже, і поведе, куди не хочеш. Це ж він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю Петро прославить Бога. І сказавши це, говорить йому Іди за мною. Озирнувши же Петро, бачить, що йде за ними учень, якого любив Ісус, який припав на вечері до грудей його і сказав: Господи, хто зрадник твій? Побачивши його Петро, говорить Ісусові: Господи, а з ним що буде? говорить йому Ісус. Якщо я хочу, щоб він залишився, поки прийду. Що тобі до того, ти йди за мною. І пішло слово це поміж браттями, що учень той не помре, але не сказав йому Ісус, що не помре. Але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, що свідчить про це і написав Це, і знаємо, що істинним є свідчення Його, є ж і багато іншого, що зробив Ісус. Але якщо про все те написати окремо, то гадаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків.